Привіт, Олеже.
Привіт.
Привіт, радий бачити, радий бачити. Любі глядачі нашого проєкту «Знай свій край». Сьогодні в місті Мукачево у нас в гостях Олег і фронтмен гурту Sky, який ласкаво погодився з нами трошечки поспілкуватися. Ми дякуємо тобі.
Будь ласка.
В першу чергу велика подяка за те, що один з перших підтримав наш проєкт «Знай свій край». Проєкт присвячений позитиву, любові і, звичайно, єдності нашого народу і, зокрема, краю Закарпаття. Ми вітаємо тебе.
Дякую, я вас теж.
Ми знаємо, що ти вже не вперше в Закарпатті. Раді бачити кожного із українських зірок, з українських артистів, які не просто приходять дарувати позитив, а приїжджають дарувати позитив і допомагати одне одному. Ми знаємо, що сьогодні в місті Мукачево в Палаці культури та мистецтв відбудеться благодійний концерт, буквально, як мені підказує рука, через кілька годиночок. Да? Скажи, будь ласка, як настрій?
Супер, бойовий.
Це прекрасно, це прекрасно. Ми чули, що в місті Мукачево вже не вперше, декілька разів навіть бувало. Знаєш, «Знай свій край» вже не вперше спілкується із зірками твого масштабу. Ми дуже раді тому, що такі великі артисти допомагають нашим маленьким проектам розвиватися і пізнавати свій край. Звичайно, ми дуже раді тому, що хоч і в такий похмурий день сьогодні в місті Мукачево буде посмішка. Скажи, будь ласка, і з чим в тебе асоціюється Закарпаття? Можливо, є якісь спогади навіть?
З сонцем, з фруктами, з овочами, з бограчем.
О, бограч. Вже пробував.
Ну, звісно, це святе.
Це святе. Для нас так однозначно. Знаєш, ми...
Ну, так, не пробував бограч на Закарпатті, то не був на Закарпатті.
Добре, тоді питання ще з подковиркою. Вино пробував?
Воно так, але зараз не п'ю.
Зараз не п'ю. Ну, добре. І ми розуміємо, робота, робота.
Так, звісно.
Ми вже не вперше згадуємо про те, що от Закарпаття, це можна вже дуже багато синонімів. Мукачево — маленький Париж, срібний край і тому подібне. От з яким словом в тебе асоціюється от з одним словом Закарпаття? От приходить, можливо, якась картинка навіть в голові.
Я тільки що перечислив, в принципі, але в загальному це світлий сонячний край, де родюча земля. В мене сонячна дуже картинка, дуже смачна їжа, класні, красиві люди, природа дуже класна. І, до речі, вона своєрідна.
Так, так, у нас є таке.
Ось і ось так. Ну, я думаю, що цього достатньо. Ну і, звісно, цілющі води, мінеральні води. Там, де поляна і так далі.
Чи виходило приїжджати на Закарпаття, можливо, не з творчою діяльністю, а для себе, для душі?
Так, звісно, я був В готелі Квеля Поляна ми десь вже декілька років тому ми зупинялися.
Угу. Угу. Ми будемо раді, якщо будеш заїжджати не просто із творчістю, а просто для душі, тому що ми розуміємо, наскільки важко буває в творчому турі.
Ось.
До речі, нещодавно був, здається, за кордоном. Розкажи, можливо, про творчу діяльність зараз гурту Sky. Чим ви зайняті?
Ну, від початку війни гурт Sky, так само, як і багато інших свідомих українських гуртів і виконавців, ми являємося заробітчанами для ЗСУ. І, по суті, те, чим ми займаємося, ми суміщаємо приємне з корисним, щоб якомога більше, якісніше, швидше наблизити нашу перемогу над орками. Тут все дуже просто, насправді.
Ми надіємося, що ця перемога буде якнайшвидше. Останні дні показують, що наші старання не пройшли дарма.
Буде.
Хлопці виконують це на мільйон відсотків.
100%.
Так. Шановні глядачі, ми надіємося, що кожен із наших юних і дорослих фанатів пам'ятає, що наш проєкт присвячений об'єднанню, пізнанню свого краю, всієї України і тих зірок, які люблять ЗСУ, люблять творчість, люблять розвиватися і світле майбутнє. І також, якщо не помиляюся, от наш проєкт, можна сказати так, заключений на основній темі позитиву, і позитив не може бути без жартів, без якихось приколів, без різних історій. Є в нас одна історія, така закулісна, можна сказати, із гуртом Sky.
Угу.
Я не буду, можливо, зараз і ти згадаєш сам. Колись...
Якщо це було з нами, то я згадаю.
Можливо, тому що історія специфічна. Я думаю, не на кожному концерті у вас таке відбувалося. В місті Мукачево на одному з концертів, якщо не помиляюсь, була також така погода. Чи в Закарпатті, чи в Мукачеві, точно не згадаю, тому що мені лише розповідали. І сталася така технічна неполадка, що один із проводів на сцені трошечки коротив, і ваш гітарист, папа, здається, в Поляні.
А, це в Поляні було.
О, якраз ми за неї спілкувалися.
Так. Це на фестивалі мінеральних вод.
Мінеральних вод. Можливо, мінералочку хтось і пролив.
Та ні, ну, це всяке буває. Насправді реально був сильний дощ.
Сильний дощ. Угу.
І коли сильно, ну, проти стихії якби не попреш, тому там все можливо бути. І слава Богу, що без летальних випадків. Ну там трошки, там, ну там, да, гітариста там дьорнуло.
Однозначно.
І це неприємна історія. Слава Богу, що все окей. Ось, але це нам буде досвід, щоб якщо дощ, то або якби треба бути дуже обережним. Ось, але це не єдина, до речі, смішна історія, і не то, що там смішна, якби тут це навіть історія не настільки смішна, бо людина могла просто загинути, якщо чесно.
Смішне, просто хлопці розповідали в кінці, як ви фактично після того випадку, коли папа розповів, що його б'є током, наскільки хлопці були просто в реготі від того, що наступною піснею була композиція «Тебе це може вбити».
А, в цьому фішка. Ну так.
Рівень іронії просто піднявся на мільйон відсотків.
Так. В цьому фішка, та, смішно.
Так. А які ще були, можливо, випадки з кумедні?
Було, і причому цей випадок назавжди зайшов В історію гурту Sky, як це ходячий анекдот, ну реально анекдот. І це в якомусь 2012 році, що ми їхали з Одеси в Поляну. Цілу ніч їхали. Це 1000 кілометрів, така хороша. Ось, і приїжджаємо зранку. Ми приїхали вчасно, тоді, коли організатори сказали, щоб нам бути на саундчек, ми приїжджаємо на саундчек. Приїжджаємо, нічого не, ну, стоїть сцена, але нічого нема, апарата нема, тобто проводки ніякої нема. Тобто, ну, порожньо, люди щось там ледве там рухаються.
Все пусто.
І ми такі думаємо, ми так поспішали, ми реально поспішали, там, все там. Ну, от, і виходимо, питаємо, каже, а хто тут, де тут? Каже, та вон тут там хтось там цей. І кажу, а чого ж нічого нема? Та ми того там готуємо того. Ми такі, а до вас наш райдер приходив? Він каже, ні, ще ні, але він зараз прийде.
<laughs>
Ми валялися просто. Тобто є реальний чувак, райдер якийсь ходить, тобто який має прийти, і ми маємо його дочекатись, він просто прийде і все вирішить.
Ну, знаєш.
Райдер. Ми просто зібрались і поїхали в готель. Все. У нас був line check, у нас не було саундчека, ми просто спали і все. От ця відповідь нас всіх розірвала, і ми поїхали. <laughs> Але ні, ми ввечері вийшли, але це, я ж кажу, це вже було таке, це коли ти виходиш без саундчека, називається line check. Тобто ти виходиш, ввімкнув, перевірив, є, окей, а там далі дорулюється.
І поїхали.
Це не професійно, це не прикольно.
Такий панк-формат уже.
Не раджу, всі музиканти розуміють, що це, але в нас після такої відповіді не було виходу просто, бо реально на Закарпатті ходить райдер.
Так.
Ходить і все вирішує, підключає просто. Тому в нас є такий анекдот, але взагалі, якби, ну, далі все було окей.
Якщо дозволиш, я заступлюся за хлопців. Розумієш, Закарпаття дуже багато за райдера.
За райдера?
Закарпатті.
Хлопець райдер.
Так, у нас може таке бути, тому що Закарпаття міжнаціональний край.
Треба пошити костюм. В Марвелі має бути райдер, хлопець такий там.
<laughs> Новий персонаж.
І він стріляє джеками гітарними.
<laughs> Ми запропонуємо. Просто, розумієш, імовірно, що десь насправді на Закарпатті ходить хлопець мадяр із ім'ям Райдер. Тому хлопці, можливо, знають його вживу.
Райдер, ми тебе шукаємо.
Райдер.
Прийди, будь ласка, ми на тебе чекаємо давно.
Райдер, я навіть попрошу Олега, він тебе пропустить на концерт безкоштовно.
Причому український райдер буде вирішувати усі технічні проблеми усього українського шоу-бізнесу.
Ну, прекрасно.
А приходить райдер в костюмі, що хотіли, так раз і все.
От ми знайшли універсальну людину українського шоу-бізнесу.
Абсолютно. Тобто ми щойно придумали просто новий образ.
Прекрасно. Новий концепт, прекрасно. Ну і, звичайно, також ми хотіли, ну, ми згадали ті часи, коли ти завітав до нашого краю, і ми б хотіли запитати, чи пам'ятаєш ти, ну, розуміємо, після концерту дуже Багато енергії виходить для публіки і залишається, можливо, мало для себе. Ми розуміємо, що особливо в такому форматі, коли і техніка не в порядку, і током б'є, можна виснажитись, перелякатися навіть.
Угу.
В нас є невеличкий сюрприз для тебе, невеличке фото. Ми тут підготували. Я попрошу показати в камеру ось наш Олег, який завітав в місто Мукачево, завітав у Закарпаття.
Я ще патлатий там, так?
Так. Чи пам'ятаєш ти рік, коли була зроблена ця світлина? Приблизно, приблизно.
Ля, Віталіка. <laughs> Ну, це десь, я думаю, 11 або 10 або 12. 9? 9.
Нам підказують продюсери, що 9-й рік.
9. 2009, так.
2009 рік. От зовнішньо хочу похвалити. Дуже молодо виглядаєш і досі.
Дякую, дякую.
Як кажуть, помужнів, борода додає. Скажи, будь ласка, як внутрішньо відчуваєш себе за стільки років і наскільки ти внутрішньо змінився?
Набагато краще.
Набагато краще.
Впевненіше краще.
Це прекрасно, це чудово. Ну, подібні концерти, як сьогодні, благодійні, підтверджують.
Ну, так, фестивалі, свята мінеральних вод, вони дуже сильно загартовують.
Ну, ми надіємося, якщо, не дай Бог, станеться таке, що відчуєш слабину, ми вже тебе чекаємо в гості.
Дякую вам величезне.
Особливо на Бограч. Бограч завжди додасть більше сил.
Обов'язково, то святе.
Ну і скажи, будь ласка, чи є якісь, можливо, плани на майбутнє, творчі плани або плани в волонтерстві допомоги ЗСУ?
Ну, план один зараз – заробити якомога більше грошей для наших бійців, щоб вони якісніше і швидше рвали тих і виганяли ту рашистську нечисть з нашої землі. А після перемоги святкувати, дякувати нашим бійцям і робити нову реабілітаційну програму для того, щоб надихати людей, відбудовувати, будувати нову, кращу, сильнішу Україну. Ось такі плани. Ось, дай Боже, ми щиро в це віримо і докладаємо максимум для цього зусиль.
Ми впевнені, що так буде, буде лише краще. І, мабуть, фінальне майже запитання. Кожен з артистів особливо відчуває все, що відбувається навколо, особливо серцем, душею. Для декого це допомагає творити щось нове. Чи є в планах після останніх подій написання нових пісень, можливо, альбомів, присвячених?
Так, звісно, щойно я обмовився, тобто ми намагаємося зараз в собі знайти світлу силу, я б так навіть назвав, тому що дуже багато ненависті, дуже багато в зв'язку з війною і так далі, але ми робимо, можна сказати, вже почали створювати Я її так називаю, програму відродження, просто щоб людей надихнути, щоб людей реабілітувати, тому що дуже буде багато наших бійців і постраждалих, і сімей, і дітей. От, просто щоб ця музика, ці пісні надихали, вдихали нове життя. Вони вдихали надію, віру і нову силу для відбудови кращої, сильнішої України, тому що сили треба буде ще більше. Ось саме цим ми зараз і займаємося, саме це наша така ціль і наша місія як музикантів, ну і як музичних воїнів світла, я так собі навіть дозволю сказати.
Ми впевнені в тому, що в нас це однозначно вийде, особливо якщо є настільки сильні, позитивні і талановиті люди. Олеже, ми дякуємо за те, що ти приєднався до нашого міста, до святкування фактично перших оцих от перемог Збройних сил України.
Будь ласка.
Ми тобі даємо ось це фото на згадку, пам'ятай Закарпаття, пам'ятай ті події.
Дякую. Смішний.
Ну і, звичайно, хотіли б зробити іще один невеличкий солодкий подарунок, набратися сил, можливо, перед концертом, можливо, після концерту. За кулісами тебе ось тут чекає торт.
О! Нічого собі, ану.
Так, по-нашому шитиміння, по-закарпатськи.
Обережно. Обережно, дивіться.
О, чудово.
Знай свій край.
Це іменний тортик нашого проєкту, ми його тобі даруємо із хлопцями, аби ви трошечки посмакували.
<laughs> Дякую, дуже, дуже супер.
Дякуємо тобі. Отож, шановні глядачі, нагадуємо, гурт Sky в місті Мукачево.
Дякую.
До зустрічі.